Так, частина номер 2 по Запорізькій області. Дивіться, все, що немає в другій частині, як зазвичай, буде, ну, тобто є в першій. Дивіться, дві частини, деякі населені пункти. Отже, закінчили ми на Степногірську, отже, Орлянське. Поїхали. Нагадаю, дивимося ми з 3 по 17 квітня. Орлянське. Орлянське. Цікаво. Ну, дивіться, що я можу сказати по Орлянському. Що дії, які ви дуже-дуже боїтеся по поверненню додому під український прапор, вони будуть здійснюватися крок за кроком в ці 2 тижні, і підготовка до повернення ведеться дуже, дуже тяжка. Те, що вас лякає, я думаю, що більше лякає людей, які бояться руйнувань. Руйнувань або ну, будь-яких там, знаєте, попадань, руйнувань. Я думаю, що це все то надумане буде вами. Російці будуть літувати у вас там трошки. Будуть їх наші хлопці зупиняти. Чи будуть прильоти? Давайте глянемо. Ні. Думаю, що такого от основного у вас там нічого такого не буде, ніяких прильотів. Можливо, один такий, два, ну це... Там єдина небезпека йде від складів саме. Чого не знаєте? Не знаєте, що наші хлопці вже йдуть. Ось так. Так, їдемо далі. Чернігівка.
Люди, як з Чернігівки починають їхати, знаєте, як виїжджати. Правильно роблять. Щось якісь з грошима нюанси будуть у них. Що саме? Щось якось не будуть давати, не будуть оплачувати. Можливо, якісь виплати, які робить Росія, то не будуть оплачувати. Далі. Ну, тут і карта йде. Бережіть гроші. Бережіть гроші. Ну, напевно, явно не рублі. Кому вони треба. Так. Люди, чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Ви знаєте, як такових прильотів я не бачу. Чого ми не знаємо? Ми не знаємо, що відбувається насправді. Ага, прильоти будуть трошечки пізніше. Тут підготовка йде. Підготовка. Так, трошечки пізніше, не на цьому тижні. Так, дивіться. Свинособаки будуть захищати цю місцевість, але їм не допоможе. Тому що вже карта йде по Чернігівці повернення додому. Прям як висновок, фіналізація. Будуть від'їжджати вони і тікати, аж лапті будуть сверкати звідти. Так, Кирилівка. Кирилівка. А от в Кирилівці буде прям гаряче. Прям дуже гаряче буде. По Кирилівці смерть ватажка і наступ. Прекрасно. Наступ, зараз гляну, хто там куди наступатиме. Хто там куди наступатиме. Російці чи ми. Ну, дивіться, люди зараз занепокоєні в Кирилівці. У них такий відчай йде, що щось там. А ті, хто не занепокоєний, то що ми будемо Там. Я вам скажу, що всі нормальні люди, вони вірять в ЗСУ. Хто не вірить, той хай йде в рашку. Так. Ну, агресор буде лютувати, тому що там буде дуже хороший прильот. Там будуть хороші прильоти. Там навіть не просто прильоти будуть. Там навіть будуть гинути російські чмобіки. Слухайте, трупів буде багато, горітиме хорошо. Кирилівка, може бути такий момент, що будете без світла і інтернету. Тому і когось там у вас уб'ють. Якусь там тьотічку. Кам'янка. Що очікує Кам'янка? Так, Кам'янка, Більмак, Куйбишева. Бо просили говорити так, бо хтось знає, як Більмак, хтось знає, як Куйбишева, хтось знає, як Кам'янку. Отже, що очікує на цей населений пункт на ці 2 тижні? Ну, через вас будуть проїжджати якісь, ви будете бачити рух техніки. Причому як в сторону, я так розумію, туди Розівки, Поліг, да? Туди будуть їхати як озброєння. Далі буде такий момент, що будуть знову людей, ну, пропонувати їм роботу. А що ж пропонувати, якщо грошей вже ніть. Так, ніть. Будуть людям там на вуха лапшу вішати, що все буде нормально, все буде класно. А в итоге будуть давати, то, знаєте, як подачки. Далі. Так, мадам, яка є в Кам'янці, така темненька баришня, колаборантка, яка на гроші пішла, спокусилася. Щось вона буде бігти. Гу-гу-гу. Першою побіжить. Першою побіжить.
Ви знаєте, щось буде якась така, ну, ситуація. Можливо, теж якісь нюанси будуть з приводу поранень або щось такого. Так що баришня тут якось важко буде. Все було в неї прекрасно, все хорошо, а бачите, буде не все прекрасно. І оті всі прихалдибнички, які біля неї, я думаю, що буде все не так все кучеряво, як вона собі надумала. І першою побіжить наступ. Дивіться, частково будуть відходити. Велике прохання, будьте обережні, тому що тут карта Страшний суд, десь щось будуть, десь куди, десь буде щось взриватись. Прям, да, бачите? Ну, це як наша буде перемога. Така. Слухайте, ну будьте обережні, я завжди кажу вам. А баришні треба дергати ноги. Баришні треба дергати ноги. Уже збирати шманаття. Чи буде наступ? Наше? Да. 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 Початок. Початок, тому, будь ласка, я вас дуже прошу. Дуже такий важкий час. Будь ласка, не нехтуйте всіма моментами, які можуть зберегти вам чи вашим близьким життя. Так, це Кам'янка була. Поїхала Розівка. Розівка. Теж бавовна буде. Хороша бавовна. Місцеві будете сидіти якийсь час, без, можливо, без світла, без інтернету, бо тут зв'язок зі світом. Дуже якісь починаються такі бунти місцевих з приводу того, що їм там наобіцяли, а нічого не буде. Люди починають від'їжджати, щось якось їм страшно починається. Так що, Розівка, тримайся. Камиш-Зоря.
Комиш-Зоря. Комиш-Зоря стягує все <coughs> озброєння. Правильно, озброєння стягує. Все, що стягнуто, прийде смертишка. Україна. Якимсь новим. Та все буде класно. По Камиш-Зорі новенька баришня зайшла, да? На баблішка клюнула. У, хороше баблішко пообіцяли. А що буде з баришнею? Так само буде бігти, аж лаптями свистіти. Щось печальненько буде. Печальненько. Так само, як і з Кам'янки, так само і з Камиш-Зорі. Вони там однакові. Ой, жах, просто. Ну, як новенька. Так. Ну, гроші забере, да і вмотає, господи. Хай мотає. Рублі кому вони нахер нужні? Туалет обклеювати чи що? Так, Кушугум. Кушугум, це у нас вільна від кацапського грязного ботинка територія. Все буде добре. Якісь там моменти з приводу відключення світла будуть, ну це якби планові. І другий момент, десь там буде між Запоріжжям, я так розумію, і Кушугумом десь там буде прильот, що людей, ну так, налякає трошки. А так, в принципі, нічого. Далі якісь будуть зміни в самому керівництві цього району, але більш пов'язані з такими силовими структурами. Силовими. Так, Балабино. Балабино.
Укріплення. Страшний суд. Ну, страшний суд — це попадання між. От те ж саме карти йдуть. Це попадання, які будуть летіти на нас. Це рососійські оці всі попадання. Ну, важкувато буде. Будуть руйнування, я так розумію. Руйнування в селі. Да. Будуть руйнування. Десь влетить. Так. Комишуваха. Комишуваха. Слухайте, по Комишувасі. Дайте ще розкладу. Мені не подобається карта. ППО буде працювати. Маніпулювання. Так, ну, я вам скажу, що постріли рососійців будуть в сторону Комишувахи. Оце точно. Будуть постріли і як би жертв не було. Зараз подивлюся по жертвам. Ну, десятка мечів жертви будуть. Можуть бути, але мінімальні, але руйнувань буде більше. Отак. Якісь такі об'єкти потрібні нам. Приазовське. Приазовське. Ой, слухайте, щось в Приазовському там теж буде Приазовське. Я так розумію, що воно десь там недалеко від моря повинно бути. Щось знаєте, як розміщують щось таке, що буде, ну, щоб захищатися от в такому плані. Це рососійці. Щось розміщують таке біля води. Може, якісь системи ППО, щось таке. Але і то їм не допоможе. Да, там буде бавовна. Буде туди прилітати. Але то нам на перемогу. Будемо знищувати якісь там БК поряд. Так, розділ.
Те ж саме знищення БК. Слухайте, якісь з нашого боку будуть тут активні дії по Роздолу. Зараз гляну. Циклічність, безпека, завоювання. Ракети вони звідти будуть випускати з Роздолу. Ракети будуть якісь установки, які будуть ракети готуватимуть для нас як пастку в Роздолі, але нічого в них не вийде. Так, Покровське. Важка ситуація. По Покровському важка ситуація. Прям когось там чи зірвуть, чи... Ну, то хорошо, якогось вояку там буде смертушка. Але щось там буде, якесь БК розірветься і ну, там цивільні постраждають, тому будьте обережні. Так, Веселе. Веселе. Веселе поки що працює. Колаборанти думають, як же ж вони будуть бігти. О, у Веселому буде не дуже добре. Так. Слухайте, а Веселе буде там палахкотіть, буде бавовни дуже багато. Прям дуже багато. І колаборанти задумаються, як їм звідти вже ножки. Ножки дергать, ножки. Цивільним будьте обережні. Біля БК не ходить, не стоять, не лежать. Так, Мала Білозерка.
Страшний суд. З Білозерки кудись будуть летіти. Кудись будуть летіти, і у відповідь також щось буде летіти. Отак скажу. Тобто буде такий. Будете чути, що летить і туди, і сюди. У дві сторони. Слухайте, а з Білозерки починається відступання. От там уже на другому тижні щось там почнеться відступати. Вони будуть в такій ситуації, що краще відступити, тому що ми якось будемо продвигатися. Прекрасно. Так, Велика Білозерка. Україна за допомогою світу буде виганяти оту наволоч звідти. Слухайте, там буде щось починатися таке суттєве у Великій Білозерці. Щось як буде вставати як рух партизанів. Смерть кого? Смерть біля води якогось буде дуже великого чиновника в Великій Білозерці. Десь там його кокнуть. Так, Кам'янське. Село Кам'янське, яке являє собою сіру зону між початком російських чмобіків і нашої території. Так, слухайте, дуже важко. Хлопці тримаються із останніх сил, але тримаються. Буде туди летіти дуже багато. Якимось як хитросним методом вони захочуть, як російці, як захочуть туди йти, в тому напрямку. Захочуть, захочуть. Але їх буде стримувати Україна. Україна буде їх стримувати. Ну, звичайно, ціна цього стримання я вже не буду вам говорити, так? Но туди буде летіти і взриватися. Там нема вже, господи, там вже нема чому. Там вже залишилося там 20 людей, а село велике раніше було. Так. Наші.
Їхні. Ну, дивіться, вони там дуже бояться контрнаступу. Прям дуже бояться. Вони там укріплюють всі, які можливі їхні позиції, тому що вони бояться, що ми будемо наступати на вас через Кам'янське на Василівку. Неужели ми такі дебіли? Ладно, хорошо, хай буде так. Хай бояться. Хай риють ями. Там і здохнуть. Так, Білоцерківка. Білоцерківка — це Пологівський район, Більмак. Давайте подивимося. Якась таємна ситуація. Слухайте, тут трошечки буде кошмарення людей, тому будьте обережні. Якийсь такий бунт піднімається людей, тому що по грошам щось обіцяли одне, але буде друге. Далі люди будуть бачити десь і чуть, що там десь далеко будуть прильоти, чи будуть прильоти саме. Люди починають як трошки виїжджати, ви знаєте. Прильоти можуть бути, але вони будуть не в самому селі, а от десь біля цього села. Але через село вони почують, як будуть іти російські чмобіки. Отут вони почують, що скрите. Ну, дивіться, скрите те, скільки там залишилося людей, які дійсно чекають Україну. Оце все скрито. І хай чекають. Наші люди завжди чекають. Далі, проблема грошей. Дивіться, карта говорить про те, що запасіться грошима, але не рублями. Тобто трошечки підкоплюйте. Не тринькайте гроші. Ну, рублі можете тринькати, бо ви їх потім просто викинете. От такий у нас розклад. Нагадаю, робила по 17. І ось так, такий вийшов. Дякую вам всім дуже і гарних вам 2 тижнів. Всіх з вербною неділею, всіх з пасхальними святами і всього вам найкращого. Нехай ця Пасха нам принесе звільнення, деокупацію тих частин Запорізької області, які зараз є під російським прапором. І нехай вона нам принесе мирне небо і спокій. Дякую вам дуже і до побачення.